Вправа 848. Накресли відрізок МК. Виміряй його довжину і накресли рівний йому відрізок PL. Ну що ж, стартуємо. Давайте будемо спочатку креслити відрізок МК. Я в даному випадку візьму лінійку і давайте довільно якось проведу якийсь відрізок. Отже, ось він тут. Так, давайте навіть більшим зобразимо його. Є. Тепер і давайте ми поставимо на кінцях крапочки. Ну а зараз підписуємо, що це у нас буде відрізок МК. Чудово. Тепер нам треба виміряти його довжину. Беремо лінійку і вимірюємо. Так, дивимося. Так, тут у мене тоді 1 см по моїй лінійці, 2 см, 2 см і 9 мм. То ми пишемо, що МК дорівнює 2 см і 9 мм. Є. А зараз треба накреслити рівний йому відрізок PL. Ну що ж, давайте вже під іншим кутом накреслимо відрізок PL довжиною 2 см 9 мм. Ну що ж, навіть сильніше якось поверну. Давайте тоді. Отже, раз, 2 і 9. Є. Забираємо лінійку. Давайте поставимо тут крапочки на кінцях і підпишемо, що це у нас відрізок тоді PL. PL. Ну що ж, давайте тоді запишемо, що тоді відрізок PL дорівнює відрізку МК, довжина їхня однакова, і він дорівнює 2 см 9 мм. Ну що ж, ось таке просте завдання на побудову однакових відрізків. На цьому вправу завершено.